Я так як журналіст і так як блогер хочу запитатися Володимира Засанського, який сьогодні причетний до такого гарного дійства. Хочу запитатися його, що відчуває він, що твориться в його серці, що він хоче сказати.
Радість за наших людей, за нашу молодь, за наш український народ, які зараз тут об'єдналися, які тут присутні. Ми, колега з Тростянецької громади, Розвадівська, Ходорівська, Миколаївська громада.
Отже, нас тут сьогодні гостинно вітає Гута Щирецька. Можливо, ще не всі пройшлися цією чудовою територією, адже там, ліворуч від мене, є кабани, справжні дикі кабани, які живуть тут в лісі.
Ми всі показуємо, що ми єдиний український народ. Ми об'єдналися в боротьбі проти російських загарбників.
Там на пагорбі є геокуполи, тут конюшня, в якій є
Дуже гарно. А ще хочу, щоб ваша колега щось сказала. Кілька слів.
Дивлячись на сьогоднішній захід, ми можемо сказати впевнено, що в нас росте чудове українське покоління, яке не може не перемогти російського загарбника навіть отакими діями, такою благодійною акцією, як велопробіг, задонатити, залучити людей, щоб долучилися до благодійної акції.
коники. Я так знаю, що тут проводяться уроки верхової їзди. Уроки верхової їзди, а також можна придбати собі ніч біля геокуполів. І пан Володимир сьогодні ставить на розіграш декілька подарункових сертифікатів. Пане Володимир зараз вам розкаже трошки детальніше.
Тому я сподіваюся, що наступного року наш такий захід буде продовжуватися і він вже буде в мирній Україні. Дякую.
Добре, дякую, я буду вас гарно фільмувати. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я підходжу до одного із організаторів нашого гарного такого дійства, нашого велопробігу, пану Жилу даю слово, він хоче сказати кілька слів.
Бачу, серед нас тут дуже багато представників чоловічої статі. Чоловіки, ви знаєте, що ми, дівчата, в першу чергу любимо очима, так?
Хочеться сказати, що в цього регіону є велика туристична перспектива, є багато цікавих локацій, які потрібно розвивати.
Я як дівчина скажу вам, що мені дуже сподобався цей купол. І якщо ви хочете вразити свою половинку якимось нетрадиційним, оригінальним відпочинком, можна зробити це якраз тут на ранчо.
І один єдиний шлях розвитку – це популяризація цього, нашої культурної спадщини, нашої природної спадщини, її збереження.
1000 гривень, мені здається, що це такий мінімум.
Але в даний момент, оскільки в нас повномасштабна війна, треба зосередитися на більш важливому, на допомозі Збройним силам України.
Хто готовий дати? 1000 гривень.
І паралельно розвивати наш зелений туризм і внутрішній бізнес, розвивати наші села.
Але ви зверніть увагу, чим відрізняється ранчо від будь-якого відпочинкового комплексу?
Дуже гарні слова, дуже дякую, гарно, слава Україні!
Тим, що тут дика, недоторкана природа.
Героям слава!
Захід підходить до кінця. Зараз хочу запитатися одного такого гарного велосипедиста, його враження, емоції.
Наш ранчо Гута
Він зараз скаже нам, що сьогодні він відчув.
на Прогулянку на двох, 1 година на конях.
і скаже свої емоції. Прошу.
Адже у нас тут є коні, так? І можна купити такий сертифікат для пари, або
Я просто чекаю свої черги щось купити. Мені цікаво.
А що купити?
можна приїхати з другом, з подругою.
Якусь картину за 30 тисяч гривень?
Напевно, ні, я не стягну таку суму. Але якщо не куплю навіть нічого, я все одно ті гроші, які задумав витратити, я їх витрачу, я їх просто поставлю собі.
Але ми сьогодні, я з вами сьогодні, ми проїхали майже 30 кілометрів. Чи то скільки? Більше?
Ні, ще не проїхали, але проїдемо. Ми ж маємо вернутися назад обов'язково. Ми ж не купляємо ці на купол <laughs> білети. Та відчуття класні, мені приємно, що стільки людей.
І наскільки мені відомо, то верхова їзда – це нескінченне джерело користі для вашого тіла.
Я думав, буде менше людей насправді, як минулого року було менше людей, але я приємно вражений, що таки стає більше.
Я минулого року їхав в машині, а цього року я їхав на велосипеді.
Тому що саме верхова їзда покращує
Це великий прогрес.
Це більше враження, більше враження.
кровообіг, поліпшується робота травної системи, зміцнюється вестибулярний апарат, розвивається координація рухів і концентрація уваги, поліпшується
Ну, це великий прогрес. До речі, на жаль, не зміг Геннадій Петрович прийняти участь, але він обіцявся, що наступного року прийме. Жалко.
Дуже гарно, дуже
постава,
У мене трошечки я
гарно.
зміцнюється нервова система та лікуються стреси.
розстроєний з того, що його нема. От. А так, приємно, приємно дуже.
А ми знаємо, в який період ми зараз живемо, ми всі
Гарна така аура, обстановка.
Ну та, звичайно, що вона потьмарена тим, що йде війна, і постійно про це в голові думки, і як кажуть, але я тут для того, щоб зробити корисну справу, в першу чергу.
стресуємо кожного дня, тому зробіть хороший подарунок для себе коханого, купіть оцей сертифікат. Стартова ціна
Так що мої емоції я трохи поставив в сторону, я більше настроєний на те, щоб зробити свій вклад, скажімо так.
1000 гривень. Але ми знаємо, що здоров'я вартує всі гроші світу, так? Пан Юрій, так?
Дуже гарно, дякую. Всього найкращого. Зараз хочу підійти до дівчаток, з якими я був, так сказати, на задньому плані. Ми постійно відставали. Я фільмував гарне дійство. Ну, дівчата, підлітки, але я хочу запитатися їхні емоції, їхні враження, що ви сьогодні хочете розказати своїм батькам про таке дійство.
Що тут було класно, танцювали.
Ні, ну було класно.
Було класно, танцювали, цікаво.
Ну що ще сказати?
Дуже красиві, красиві краєвиди. Дуже гарно і гарна природа.
А сам фестиваль тут ярмарок дуже гарний, правда?
Дуже крутий. Дуже крутий.
Ви не жалієте, правда?
Ні.
Трохи змучились, правда?
Трошки так.
Це не в тіктоку сидіти.
Так. Ну так. Та-та.
Дуже гарно, правда?
Дуже.
Файно, слава Україні!
Героям
Героям слава.
Зараз хочу запитатися пані Україночку її враження про сьогоднішнє дійство, про як відбувається свято. Кілька слів нам всім.
Враження дуже шикарні. Ходорівська громада цього року перший раз приймає участь в такому заході. Дуже сподобалося, всі захоплені.
Дуже гарно ви танцювали, я вас зафільмував гарно.
Дякую, дякую. О, наші ще танцюристки стоять збоку.
Дуже гарно. Дівчата, ви де дівчата, ставайте Я зафільмував.
Україночка в футболці.
Ну, україночки, ну, а ще ви скажіть кілька слів, два слова, а то все? Все гарно.
Ще ми такий подарунковий сертифікат взяли гарно.
Ви виграли, так?
Та, ми не виграли, ми його купили.
Купили, так, молодці.
Та, задонатили гарно.
Дуже гарно, дуже гарно.
І
Ну, я з Новороздільської громади, але я вас вирішив зафільмувати, бо то Україна
супер.
Дякуємо, дуже дякуємо.
понад усе. Так має бути.
Ми дуже змучені, але ми дуже щасливі.
І задоволені.
І я змучений. Я на велосипеді також приїхав.
Ми разом їхали.
Ми знаємо, ми разом їхали.
Добре, дуже гарно, слава Україні!
Героям слава!
Все гарно, файно, дякую.
І вам дякую.
Ще хочу підійти до мешканця Ходорівської громади, пана Михайла, який має мені поремонтувати мій електроровер. Він сьогодні був мій колега, він мав електроровер, а я теж мав електроровер, але мій електроровер був без акумулятора. Але ми будемо співпрацювати. Зараз я його запитаю кілька слів про враження, про сьогоднішній фестиваль, ярмарок. Слухаємо, пане Михайло.
Всім глядачам привіт. Представляю Ходорівську громаду. У нас сьогодні тут 11 людей. Незабутні враження. Найперше, це дорога, емоції.
Ми се познайомили нам.
Найперше, це знайомство з багатьма людьми. Тобто спілкування, нові знайомства і так далі. Тут нові враження. Це дуже хороший і потрібний захід, на якому ми донатимо на наших захисників.
Я задонатив і ти задонатив, правильно?
Тому однозначно і багато людей задонатило, і треба продовжувати, продовжувати працювати на нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно. Ходорів НовийРозділ. Респект. Респект.
Це є реальна купюра, яка діє, але вони ексклюзивні. Я думаю, це для нумізматів, це для пошановувачів української гривні і української перемоги. Тому ця купюра разом з конвертом від Національного банку України і її стартова ціна
1000 гривень.
1000 гривень.
Хочу сказати, що таких купюр є невелика кількість, тобто вони не будуть в широкому тиражі. По-перше. По-друге, справді ззаду дуже гарний малюнок.
Пане Володимир, витягніть, будь ласка, ще раз.
Малюнок.
Дуже гарно.
Бачу тут як наші військові піднімають український прапор, піднімають його і ставлять просто посеред поля. А з іншого
З іншого боку, ну, скажімо так, купюра 2023 року, червоний мак і серія ЗС 0256 345.
боку тут є, пам'ятаєте той символ перев'язаних, зв'язаних рук? Коли наших людей знаходили вже мертвими зі зв'язаними руками, тобто символ катувань на території нашої країни. Отже, 1000 гривень за просто унікальну купюру.
Ну що ж, стартова ціна 1000 гривень.
1000 гривень. Як вас звати? Пані Ярина, 1000 гривень раз.
2000 гривень. 2. 3000 гривень.
3 тисячі.
3 скільки? 4000 гривень. Ви маєте гроші? Ясно. Копійка. Ми все беремо. Тож для вас.
4,5, це більше.
4,5. Мені здається, що хлопці, які є в цій теробороні, вони не повинні платити гроші. Маємо платити всі ми з вами і дякувати кожного дня за кожен прожитий наш день, за спокійну ніч нашої дитини, за те, що ми маємо можливість працювати, заробляти гроші і їх тратити.
5 тисяч.
5000 гривень. Раз.
Тисяч там.
5500. Раз. 5500. Хочу, щоб ви зрозуміли, що це просто символ. Символ це до 7000 гривень, пан Володимир.
7 тисяч.
Раз.
Він просто бачив зблизька, він знає, за що платить.
Ну це направду унікальна купюра, вона з роками, навіть якщо тут у нас є такі меркантильні люди, вона з роками буде коштувати в рази більше.
Тому хто вагається, підійдіть, понюхаєте, помацаєте, але купюру мацати.
Роздивіться.
Пощупаєте.
Тільки купюру мацати, не ведучу.
7000 гривень. 2.
І 7 тисяч гривень 3.
7000 гривень. 3. Продано. Ваші оплески для пана Володимира. Це, до речі, власник нашого цього ранчо, на якому ми зараз перебуваємо, Гута Щирецька. Ваші оплески для пана Володимира.
Дівчата, я от вас не знаю, ви мене не знаєте. Правда, ви мене не знаєте? Я Ярослав Олійник, блогер, журналіст, новий розділ. Хочу запитатися вас, які у вас емоції, які у вас відчуття, як ви сюди приїхали, що вас спонукало сюди прибути? Прошу.
Насправді ми приїхали, всі приїхали на роверах, і попри це все ми виступали ще. Тут дуже круто. Другий раз вже їдемо, там того року також ми їхали, емоції були незабутні, але цього року це була зовсім інша дорога і інші люди, багато хто приєднався до нас, і ми дуже були щасливі. Хоча, незважаючи на те, що дорога була важка, але ми все одно...
Шутрова, шутрова.
Та, і це було дуже важко їхати, тому що було мокро, і з схилами, але це незабутні емоції, які я запам'ятаю на все своє життя.
Калабаньками. Є позитив, правда?
Так.
А ваша колежанка що скаже?
Ну, дуже важко трохи було, але з самого початку було дуже класні, навіть зараз дуже класні емоції, дуже сподобалося все, що тут організовували, хто все, що виступали, і велопробіг — це дуже класно, дуже класний захід і дуже класно було все.
Класна атмосфера, правда?
Та, дуже.
Гарна українська музика, гарні співи. Добре, чата, дякую, гарно. Слава Україні!
Героям слава!
Молодці!
Терени нашої держави, допомагати нашим військовим. Адже ми знаємо, що у кожного з нас свій фронт.
Падав дощик. Дівчатка, правда? Дощик закінчився, гарні емоції.
Отже, 7 тисяч гривень раз пане
А ваші емоції, воно, наприклад, що ти відчуваєш? От, ти задоволена сьогодні?
Раді.
Ви вносите своє
Та, дуже.
Дуже. Та візьми мікрофон нормально, скажи.
ім'я в історію нашого регіону.
Скажи, Вуйко Славко нас гарно зафільмував, ми гарно заспівали.
Та, співали, коли дощ був в палатках, та.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно.
Танцювали колами.
І от такі побажання буквально в двох-трьох словах для фестивалю, для такого ярмарку.
10 тисяч гривень раз. Ваше ім'я, ваше прізвище, прізвище нашої сім'ї буде сотні років передаватися
Щоб тако було кожного року.
І щоб
за
Та, обов'язково.
закінчилась війна, правда, щоб було під мирним небом.
будуть про це знати, і цей дух буде
Обов'язково.
Дуже гарно.
тільки рости
Слава Україні!
Героям слава!
Молодець!
і могутнішати.
І перемоги нам, перемоги, перемоги, ще раз перемоги. Викотити тих клятого загарбника на нашій землі.
Дуже гарні, дуже гарні побажання від нашого повара.
Отже, ми переходимо далі.
Стоп, бо багато небо, кінокамера може фокус з'їхати.
103-я бригада передала на...
А ваш стакан, пане повар, ви не дрінкаєте?
Оголосіть, будь ласка, бо я не можу.
Чуть-чуть. Чуть-чуть. Стоп. Пан Роман з моєї парафії, ми вип'ємо так, от косі гарно стукнемо. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Перемоги!
Перемоги і перемоги, перемоги і перемоги.
Головне, щоб наші хлопці повернулися з перемогою додому.
Живі, здорові. Слава Богу. Всього найкращого. Будьмо.
Можливо, серед нас є тут люди, які дотичні до якихось музеїв.
Як ви бачите, це штаб Новороздільської громади. Зараз тут всі відпочивають, гарно проводять час. І я хочу зараз запитатися у такої зірки Новороздільської громади, як Славка Лаби, кілька слів. Він дуже сьогодні гарну пісню збивав. Ярослав, кілька слів. Дуже гарна пісня сьогодні, яку ми колись з тобою робили кліп. Ну, розкажи, от, як, на якому піднесенні ти співав, які емоції відчував. Розкажи кілька слів.
Цю пісню я виконав для 103-ї бригади. Благодійний концерт, дуже такий приємний, емоційний, гарна атмосфера, багато людей.
Емоційний, дуже
І зібрали неймовірну суму для 103-ї бригади. І допомагаємо максимально, щоб наші воїни якнайшвидше здолали ворога і щоб всі долучили, щоб був мир на землі.
всі долучили.
Файно, дякую, слава Україні!
Героям слава!
Пані Люба, хочу запитатися у вас, що сьогодні твориться в вашій душі, що ви відчуваєте про фестиваль, і хочу кілька слів, щоб ви сказали на камеру.
Ну, по-перше, я ся дуже тішу, що той фестиваль живе. Третій раз його проводять, то вже добре, що він відбувається третій раз. Дасть Бог і на другий рік буде. А що відчуваю? Відчуваю то, що нам треба миру, а все решти ми організуємо.
Мирного неба. Мирного неба, решту все буде.
Мирно, все решти ми організуємо.
Дуже дякую, гарно. Випийте за мир і слава Україні!
Тільки з тобою. Героям слава!
Та я не можу, і мікрофон тримаю, і камеру не можу. Треба три руки мати.
Значить, все треба покласти і
Я зараз покладу, з вами вип'ю. Слава Україні!
героям слава!
Файно.
Але то не значить, що випити. Значить підтримати.
Підтримати!
Підтримати.
Правильно, правильно. Шановні учасники, завершився гарний наш велопробіг. Гарна, дуже урочиста частина. Ми підтримали наші ЗСУ. Підтримаємо їх. Слава Україні! Україна!
Слава нації! Сьогодні ми зібрали 103 тисячі 927 гривень!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
І так, наша група, наша велосипедистська група прибула в НовийРозділ. Наша місія виконана.
На автобусній, будь ласка.